Пророка Наума, розділ 1. Провіщення про Ніневію. Книга видінь Наума з Елкоша. Господь є ревнивим Богом і месником, Господь є мстивим і сповненим гніву, Господь є тим, котрий відплачує своїм ворогам. Він безпощадний до своїх ненависників. Хоча Господь довготерпеливий і могутній силою, але безумовно винуватого непокараним не залишить. Дороги Господа в бурі та вихорі, а хмари – порох під його ногами. Він лише погрозить морю, і воно висохне, обміліють усі ріки, зів'януть Башан і Кармель, засохнуть квітки Лівану. Перед ним тремтять гори і тануть узгір'я. Від його присутності хитається земля та всесвіт, у страху всі його мешканці. Хто може встояти перед його гнівом? Хто виступить проти його обурення? Його гнів розливається вогнем, перед ним розпадаються скелі. Разом з тим Господь добрий, притулок у день скорботи. Він знає тих, котрі на нього покладаються. Наче вируючим потопом він змиє її, Ніневії, місцезнаходження. Його ворогів переслідуватиме непроглядна темрява. Що ви замислили проти Господа? Якщо він покладе кінець, то лихо вдруге вже не повториться. Бо хоч вони, асирійці, переплетені між собою, як терен, і п'яні від своїх напоїв, вони цілковито будуть пожерті вогнем, як суха стерня. Із тебе, Ніневіє, вийшов той, котрий планує зло проти Господа і дає нікчемні поради. Але так говорить Господь, хоч їм щастить, і вони досить численні, проте вони будуть посічені і зникнуть. Хоч я допускав тобі, Ізраїлю, страждання, проте більше не гнобитиму тебе. Отже, тепер я зламаю його ярмо, що на тобі, і розірву твої кайдани. Про тебе ж, Асиріє, Господь так вирішив, твоє ім'я більше не згадуватиметься в твоїх нащадках. З дому твого Бога я знищу різьблених і литих ідолів, приготую тобі гробницю, як нікчемному.